Це моя перша гра. Дивимося. Я партизани. Так, каліка, убив його нафіг. Так, ще одного, мінус 2. Ну, поки я дуже добре граю. Як на перший раз. Так, де вони всі? Шукаємо їх. О, каліка, інвалід. Блін, убіжав. Де ви, скотиняки? А ну тут будуть? Ні, нема. Йдемо дальше. Дальше, дальше, дальше. Ні, це мій. Каліка, дивись. Зараз я уб'ю. О, ще мінус один. Ну що скажете, я добре граю? Тух, ще мінус один. Так, де ви всі? Та-да-да-да-да-да-да. О, умріть. Поки що я добре дуже граю. Ви всі так граєте, коли новачки? А, блін, убив мене. От собака. Так, ану. Мінус 2. Чи мінус 1, я навіть не бачив. Так. О, як красиво. І ще один. І ще. І ще. І ще. Давай, убий вже його. Убив.
Ну що, друзі, можете сказати, я добре граю чи не дуже? Давайте. Туду. Убив. І ще мінус. І ще. Де він? Де убив мене? От чертіла. Тупо чорт. Нічого, зараз я йому помщусь. Давайте ще 20 і все, і кінець гри. Де ви? Мінус один ще. А, чертіла, блін. Скотиняка просто. Так, де ти? Де ти? Де ти? Немає його. О, тух. Ту-ду-ду-ду-ду. Мінус. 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 Все, я виграв. Все, дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Чао.